Доброго ранку, дорогі друзі, брати та сестри, гості. Слава Ісусу Христу! Ми будемо мати гарне благословенне урочисте собрання, зібрання, бо ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. Де вас два чи три зібрані, сказав Ісус Христос, там Господь обіцяв перебувати серед тих, які славлять і дякують нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми два в одному. Це ювілей 40 років від дня утворення, заснування і утворення церкви християн віри Євангельської церкви «Благодать». Раніше була вулиця Михайла, 27, а зараз Панаса Мирного, 27. І День подяки. Дякуємо Богу, Господь є добрий, навіки Його милосердя, алілуя. І за урожай, за плоди, овочі, фрукти. Слухайте, друзі, яке саме популярне, актуальне слово, і це слово всі розуміють, всі нації і народи. От. Мова англійська, німецька, французька, російська, українська. Яке це слово?
Ісус.
Алілуя! Славте Господа! Коли проголошує американець чи німець це слово «Алілуя», і ми це розуміємо, воно не перекладається. Ще повторю, що означає слово «Алілуя»? Славте Господа, бо Він є добрий, навіки Його милосердя. До нашої побожної уваги Боже Слово. Плач Єремії 3:20. 3:20. Твердо пам'ятає це душа моя. Ось я що відповідаю серцю моєму. І тому уповаю. З милості Господа ми не зникли, бо милосердя Його не виснажилося, воно оновлюється кожного ранку. Кожного ранку милосердя оновлюється Його. Господь частина моя, говорить душа моя. Отже, буду надіятись на Нього. Благий Господь до тих, хто надіється на Нього, до душі, яка шукає Його, хто терпеливо очікує спасіння від Господа. Алілуя!
Алілуя!
Гарні слова такі, да? Підбадьорення.
Церква місцева Благодать пройшла такий шлях 40 років від дня утворення і заснування. Це паралелі такі ми проводимо, хочемо провести, порівняти із народом Божим вибраним, як Господь свій народ вибрав і вів. От я читаю це місце Повторення закону чи Второзаконня 8:2. Пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь, Бог твій, ось уже 40 років, щоб смирити тебе, щоб випробувати тебе і дізнатись, що в серці твоєму, чи будеш зберігати заповіді Його, чи ні. Він смирав тебе, годував тебе манною, якою не знав ти і не знали батьки твої, щоб показати тобі. Одяг твій не старів на тобі, і нога твоя не пухла. Ось уже 40 років. Я такий маленький фрагмент хочу сказати від початку. Значить, була заснована церква в минулому столітті, 20 столітті, в 1985 році. А зараз 2025, 40 років. Маленький фрагмент. Ну, брат буде читати історію церкви. Він прочитає. Це підготовив. Ну, хочу напомнити, я з братом працював. Даже я скажу. Брата, от, Столярчук Тимофій Аврамович. Разом з ним працював. Він підійшов до мене і каже: "Поїхали". Куди? Ми знайшли хату по вулиці Михайла, 27. Вона продається. Я дав згоду, ми поїхали. Поїхали, приїхали сюди. Старушка, власник будинку. Ми запитали: "Ви продаєте хату?" "Так." "Скільки ви, яку ціну ви виставили?" 9 тисяч. Це Росія, ну, таке було Радянський Союз, да? 9 тисяч. Велика, велика сума. У нас не було такої суми, але Господь допоміг. 8 сотих тут, 8 участок, 8 сотих. І брати домовились, будемо купляти. Знаєте, що ми купили? Хоч і на окраїні міста нашого, да, не в центрі міста, але й дорога, траса, Шепетівка, Нетишин, Остріг, Рівне. До Рівного ближче 80 кілометрів, чим до Хмельницька. От, рубероїдний завод.
ЖД вокзал, хороша комунікація. От і ми вже 40 років, друзі. Так, трошки спомню минуле. Я хотів би ще процитувати ці слова, не мої слова, друзі, але слова Ісуса Христа. Це 2000 років тому, як Він проголосив ці слова, 16:18 Матвія. Христос проголосив: «Я побудую мою церкву, ворота пекла не подолають її».
Амінь.
Зло, неправда, корупція не подолали і не подолають церкву. Церква Ісуса Христа, Він побудував церкву. День П'ятидесятниці. І ми християни віри євангельської. Щоб ми знали, друзі, як поступати в Домі Божому, котра є церква Божого, стовп і утвердження правда, істина, бо Він є дорога, правда і життя, Ісус Христос. Знаєте, що рейтинг церкви великий, високий. Чим можна порівняти рейтинг церкви? Армію військовими. Ну, військові захищають країну Україну. Захисники свободи, незалежність захищають. Великий у церкві можна порівняти як на одному рівні. От питання таке, а чого такий високий рейтинг церкви? Бо там голова церкви Ісус Христос. Він є істина. І Слово Боже є істина. Освяти їх істиною, істина є Твоє Слово. Так що, друзі, ми готуємося до молитви. Такі слова. 1 Петра, 1 Тимофія, другий розділ, такі віршики читаю. Благаю, апостол Павел радить сьогодні цей день. Що він радить? Щоб ми створили молитви, моління, прохання, благання, подяки за усіх людей. Це добре, це є приємно Спасителю нашому Богу, який бажає, щоб люди усі спаслися, достигли пізнання правди. Що Богу приємно? Щоб ми молилися за тих, які при владі, за мера міста, за владу, за президентів. Це добре і приємно. І ще Богу, Отцю Небесному, що приємно, Ісусу Христу, що йому приємно? Ну, написано в Божому Слові. Будемо через Ісуса Христа возносити жертву хвали.
Плід уст прославляючий Його святе вічне ім'я. Добродійність і спільність не забувайте, такі жертви Богу приємні до вподоби. І хай Господь допоможе. Читаю місце Святого Писання, ще 95-го псалма, декілька віршиків. Гарний це такий псалом, 95-й псалом. Прийдіть, заспіваємо Господеві, будемо радісно вигукувати до скелі нашого спасіння. Станьмо перед Ним лицем Його з хвалою, в піснях покликнемо до Нього. Бо Господь є великий Бог і цар над усіма богами. В руці Його глибини землі, вершини гір належать Йому. Море Його, бо Він створив його, сушу Його руки створили. Прийдіть, поклонімося, припадемо Господом, який створив нас. Бо Він наш Бог, ми народ Його пасовиська і Його руки отара. Гарні слова, так? Прийдіть, поклонімося, припадемо. Давайте ми, друзі, схилимо коліна в смиренні покорі серця, будемо молитися.